Так, хлопці, всім привіт. Є на продаж отакий мотор з роликом. Робився на гріндера і так не дошел ход, так сказать. Ось мій контакт: 066 471 9 200. Звати Андрій. Так. По двигуну. По двигуну. Ось так. Замена подшипников. 1495 обертів. Це я міряв на тахометр. Підшипники, до речі, теж я міняв. Я все підписую, щоб не забувати. Тобто підшипники тут стоять нові, не китайські. Єсть. По самому двигуну ні, нічого тут не видно. Ну, як обычно. Десь приблизно кіловат півтора двигун. Бо в мене на малій продольній такий стоїть. <clears throat> З'єднане тут все на трикутник. Ну, тобто, <clears throat> всім понятно, що таке трикутник, що таке зірочка. Тобто, кому треба, на зірочку зробить. Зараз воно на трикутник. Так. Це, до речі, сюди, воно прикручується там чітко все. По ролику 62 мм завширшки. Тут ось дивимось 100, 180 мм зовнішній діаметр. Всередину вставлена металева втулка. Ну, тобто сам шків алюмінієвий, всередину завтулений металевою втулкою, взято отак от на три гвинта. Все крутиться, мотор працює, мотор робочий, включати його, звісно, що ніхто не буде. Ціна такого девайса 2,5 тисячі гривень. Тобто, кому треба, звертайтесь. Скинули предоплату або повністю заплатили, і він до вас поїхав. Все, гарного дня.